Доброго дня, шановні батьки та любі малята! Вітаю вас з Днем Української державності! Бажаю добробуту, щастя, здоров'я, натхнення. З нагоди свята пропоную вам разом зі мною провести дослід, який має назву «Шипуче малювання». А що ми будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають діти. Здогадались малята? Правильно, ми сьогодні будемо з вами малювати прапор України. Шановні батьки, задля безпеки я попрошу вас провести цей дослід. А вас, малята, попрошу спостерігати, що ж буде відбуватись. Для досліду шипуче малювання нам знадобляться тарілка, харчова сода, оцет, шприц, скляночка, ложка та фарби жовтого та блакитного кольорів.
Під час реакції соди з оцтом малюночок наш оживає. Малята, ось такий прапорець у нас вийшов. Дякую за увагу!